Вітаю на каналі Інтертехніка. Зараз буде огляд абсолютно нової моделі в нас в магазині. Це ENEY TB504. Прикол в тому, що він гігантський, важить 3100 кг. Ось, і двигун всього-навсього на 50 кінських сил. Але двигун кльовий, того що в нього об'єм цілих 3 літра 104 кубічних сантиметра. Ось, 300. Тобто він об'ємний, але на невелику кінських сил. Досить цікава техніка. Давайте оглянемо як мінімум візуально. Бачимо, що він реально величезний. В нього тут LED-оптика, повторювачі. Капот досить симпатичний. Потім балка зверху на кабіні, додаткове оснащення, габарити, повороти також продубльовані на самій кабіні. Ось, колір в нього зелений, ще також оранжеві вставки на самих дисках. Ну і в цілому візуально основні такі його особливості. Також у нас тут дуже багато плит передньої в противаг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ось саме тому в нього і така вага. Також є на задніх колесах додаткові плити противаг. І відкриваємо капот. Відкривається він таким чином, досить зручно. Давайте глянемо на движок. Це в нас Юто UD 410 0T. Ось так. Максимальні оберти в нього 2400. Бачимо, є насос і безпосередньо радіатор на кондиціонер в салоні, що не може не радувати. Тут у нас 4 циліндри, безпосередній вприск палива. Також бачите, який у нас іде повітряний фільтр, який можна чистити. Досить такий грубий шноркель, виведений наверх. Це також круто. Акумулятор. Тут дуже погано видно, що тут, але вмикач маси знаходиться під капотом. У нас наперед виведені комплект гідровиходів для додаткового оснащення по типу як навантажувача фронтального чи лопати відвалу. Це також круто. Гумові у нас йдуть крила з одним кріпленням. Ось, по факту. Але бачите, всередині є металічні шинки, щоб воно дуже міцно трималося, додатково ще прикручені на болти. Тобто, по ідеї, дуже великий запас міцності в цих крил, того що це болячка на великих тракторах, коли крила від вібрацій пластикові відламуються. Тут це пофіксили. Окей, вихлоп також, бачите, яке довге коліно, виведене з теплозахистом. Ось, вище кабіни, сама вихлопна система, тобто в салон абсолютно не має затягувати вихлопні гази. І в цілому ось так, бачите, який потужний передній міст, як для 50-сильного трактора. Гляньте, просто гігантський. Ну, звичайно ж, тут гідравлічне рульове, ну і, звичайно ж, повний привід. Ось. Під капотом завершили. Давайте його закриємо.
Дивіться, як роблять ENEY і емблема з козаком, з оселедцем. Що теж не менш круто. Все, закрили, да? Не відкриється, немає, в принципі. Так, давайте далі рухатись. Ну, бак знаходиться в нас нижче рівня двигуна і кабіни самої. Також по навісці. Вона витримує в нас тут 800 з чимось кілограм, досить потужна. Бачите, є серьга, додаткова сцепка для приєднання обладнання, тобто чи косілки, чи прицепа додатково. Окремо є фаркоп з регулюванням вильоту і нахилу. І також гляньте, який гідророзподільник, тобто на скільки секцій, на 4 секції. І додатково, бачите, я так розумію, це на опускання і підйом під навіски для того, щоб чепити той самий причіп, і це було зручно ззаду. Так само розетка для причепа, місце для номера з підсвіткою. Вал відбору потужності в нас іде з щитком, ну і два гідравлічних циліндри, також зі стопами. Це все досить круто і технологічно. Ну, згори так само є додаткове освітлення і камера з підсвіткою. Теж плюс, чом би і ні. Ось. Давайте рухатися далі. Розмір гуми у нас задня 11 на 32, передня 8,3 на 24. З обох боків є подвійна підножка. Далі переходимо в салон. Дверна ручка звичайна, як на усіх, в принципі, кабінах. І вся бокова панель — це і є дверка з газовим упором. Ось, бачите, до речі, всі шурупчики в нас ідуть з такими кліпсами. Тобто закрутили, закрили і, по ідеї, має триматися. ENEY TB504, 25 рік уже. Тобто максимально свіжа техніка, абсолютно нова. Тільки-тільки зібрана і привезена. Ось. По салону у нас сидіння на подушці. По рычагах управління давайте відразу пройдемося. Ось. З правого боку у нас демультиплікатор швидкостей на 3 положення, потім 4 передачі, ручний газ. Тут у нас так само, дивіться, під кермом зліва відразу реверс. Тут у нас вмикання-вимикання Вал відбору потужності 1540 обертів, підстаканник ось такий. Місце для якихось маленьких особистих речей, молоток для того, щоб розбити вікно, і крючок для особистих речей. Дефлектори тут, бачите, є ззаду, по боках. Спереду в нас ідуть колонки, світло в салоні, лючок також відкривається, шторка передня. Ось в цілому сама куліса в нас регульована. Бачите, який діапазон досить великий. Теж зручно. Це у нас що? А, це у нас стоянкове гальмо, окрема ще така ручка. Знаходиться відразу тут під кермом. Аварійка, світло, ближній і дальній повороти. Це в нас тиск масла, ну і все інше вже на приборній панелі. Зараз оглянемо. Потім блокування заднього диференціалу, ножна педаль і увімкнення повного приводу. Педалі у нас навісні, теж круто. Три рычага управління навіскою ось тут таких масивних великий, і один ще ось на підйом і опускання. Також тут у нас двірник, додаткове все освітлення, мигалка, двірник задній, ні, тільки передній плюс омивач. Окей, самий бак омивача у нас знаходиться також в салоні ось тут. Так, ніби нічого не пропустив, давайте його увімкнемо запалення. Тут зараз що це? А, увімкнений кондиціонер, вимкнемо. Ось його блок управління. Тепле, холодне. Давайте глянемо. Це рівень палива, обороти, також температура. Це, в принципі, все. Більше він і нічого не показує. Мотогодини і всі інші датчики, показники окремими лампочками можуть засвічуватися за потреби. Ну і задня камера. От вона такої якості, але добре, що вона є, і в цілому все. Давайте запустимо цю техніку. Не знаю, чи ми тут виїдемо, але як мінімум ми її запустимо, послухаємо. Працює дуже рівно, тихенько. Давайте на демультиплікаторі швидкостей понижені ввімкнемо. Ось так. Реверс назад, першу передачу. І ось так це все діло рухається. Реверс вперед.
Погляньмо на виворот його. Ну, як бачите, вивороту цілком достатньо. Далі я його не хочу гнати. Так, поставили на стоянкове гальмо. Ніби немає котиця. Дуже тихо, рівно працює двигун, відчувається класно, виворот, маневреність, всі моменти, комфортно в салоні, плюс кондиціонер. Ось я вважаю, що техніка достойна уваги, як мінімум, точно, щоб оглянути і придивитися. Так, зараз. ENEY роблять реально круті трактори. Ось, а вам дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.